Приїхали ми в таке гарне місце покопати. Тут була черняховська культура, там десь знизу річка йшла. От, кераміка є, все є. І перший сигнальчик в мене непоганий був. Ось така спинка фібулки. Гарнюнька потрапила мені. Ось. Ще що знайду, покажу. Так, недалеко відійшов. Десь там була перша спинка в мене. І знов спинка. Хвилиночок 25 походив. Ось така гарнюнька нам попала. Перший раз таку непогано знаходжу. Ось така гарнюнька. Зараз покажу VDI, як вона била. У мене глибоченько була. Все кручусь на одному і тому самому місці. Тут багато обломочків попадається по ЧК. Ну, потім в кінці вже копу покажу вам. Щось намагаюсь показати більш-менш цікаве. І ось такий випав нак. Сімечка. Гарнюнький, такий красивенький. Зараз покажу по VDI, що було. Оп, фокус. Гарний стабільний сигнальчик. Забираємо в хабарницю таку чудову знахідку. Лайкос ставимо, всі діла, туди-сюди. Біля наку виходить, тут все кручусь. Знайшов ще одну спинку. Гарну місцину я попав. Спинка така зелененька, гарненька. Оп. Голочки тільки нема. Це болячка усіх. Одні спинки. Може, ще динарчика якогось полюю тут. Буду зараз крутитися. Хлопці, ось один там далечко. Іншого взагалі не бачу. Ще таке погодка не дуже щось. Напевно, дощик буде. А дощик до срібла. Будемо сподіватися, що може ще щось полюємо. Ну тут ще хуторшина є. Може, якась мідь впаде. Будемо сподіватися. Лайкос. Покружляв хвилиночок 10-15 і знов не заставили себе довго чекати. Знов знахідка по ЧК. Ось по VDI добре била. Зелененька бронза. Але я то не знаю, що воно таке, накладка якась. Ну то їхня 100%. Ось така чудова знахідка. Будемо дивитися, може ще щось впаде. Сьогодні де ж динарчики? Фібулки є, наки є, накладочки є. Багато-багато обломишків їхніх. Навіть один срібний знайшов, невеличкий. Ну, потім в кінці вже покажу, він такий чисто оплавишек. Ну, скоріше за все, то срібло, я сподіваюся. Ось тобі й дощик, умовно кажучи. Опа, і знов знахідка по ЧК.
Теж гарно била. Це у нас не зрозуміло що. Чи гвіздок якийсь, гвоздик невеличкий, чи може сережка якась була, я не знаю. Ну, така. Хоп. Може хтось знає, підказуйте, там різючка, багнючка. Ну таке, може гвоздик був. Але така, чи. Ну я не знаю, що то таке. Якийсь вироб був точно. Ну, схоже на це. Гарно повіяй била. Недалеко біля. Знов недалеко, ще знов гарнюнький сигнальчик, але щось я його полювати дуже довго не міг. Піна забув в автомобілі, але все одно якось я звик до пошуків ручками, але цього разу щось спинку цю довго шукав. Ось така якась бідняцька, погнута трактором, але все одно це спинка фібулки. Теж вже яка там четверта у мене попалася. Ось так поле радує. Може ще щось вполюю. Подивлюся, якщо ні, може монетку якусь, щось монеток взагалі нема. Будемо сподіватися, що щось впаде. Просив я у діда хабара, значить, монетку. Ось такий сигнальчик. Попалась мені монетка. Але не царьок і не радянщина, а наші українські 25 копійок, які вийшли вже з обігу. І там пізній рік, десь чи 15, чи 16 рік. Ось так глузує з мене дід хабар. Ну, проміжуточна попалась там орляночка, ну, звичайна пугавка ціленька. Потім вже покажу у хабарниці. Будемо ходити, бо часу залишилося небагато. Зараз годинки 2-3 і вже треба буде бігти звідси. Бо ще додому далеко за 150 кілометрів добиратися. Вже основні знахідки були десь там попереду. Ось хлопці вже підійшли трішки. Я от біля автомобіля, вже біля дороги. Ще один сигнал зловив. Такий непоганий. І знову нак. І знову нак. Сімечка. Такий гарнюнький. Ось, ну такий як. Перший був гарніший, але все одно піде у хабарничку. Лайку ставимо. У мене такий сигнал. І ще знову нак. Мені сьогодні на наки пре. Вже третій, але такий нормальний піде. Дощик вже гарний йде. Ось там паличка, може бачите, не бачите. Там я знайшов, тут щось ковиряв. Гівняка якась була, а тут нак попався мені такий гарненький. Ну, не будемо цей, будемо виходжувати. Тут може ще щось понаходжу.
Лайкосик, мені удачі, вам гарного перегляду. Ось такі у нас знахідки. Є три, чотири наки, багато керамопластики, різної кусочки. Ось монеточка є, ось срібельце, фібулки три, чотири, такі гарнюнькі. Це сама пушка, ракета, петарда, умовно кажучи. Три такі бідняцькі. Ось. Ось така цікава. Я показував, чи гвіздок, чи ще щось, незрозуміло. Ось така шмурдяк. Ось два срібельця оплавиша. Це от теж срібельце. Багато керамопластики. А ось не показував, орлянка. Ну, там її треба відмивати. Ну, зато ціленька з вушком, там написи, 25 копійочок. Ну так, керамопластики різної багато. Все бронза. Такі знаки вообще шикардосні. Зараз покажу. Такий файний, ціленький. Ось. Ось такий величенький. Саме головне, що ціленький. Хоп. І хоп. Все. Будемо вже їхати додому. Ставте лайки.